Всім привіт! Я повертаюся до своєї орхідейки, яку я пересаджувала вчора. Це є орхідейка метелик Little Jim's Prize. І також е, хочу сказати, що сьогодні я буду її поливати. Я хочу показати, як відбувається у мене цей процес. Так як орхідейка постояла, корінчики вже її повністю стали сухі. Я її замочувала у топсі, а зараз я її замочу і покажу, що я її буду замочувати, як я буду розробляти кору. Кора була вся суха. І так як кора була суха, я хочу цю кору розробити, щоб корінчики швидше адаптувалися до цієї кори, так як я трішечки дала кори, в якій вона знаходилася у тій посадці, я хочу цю екофлору передати у цей горшечок, і щоб швидше у цьому горшечку заселилася та екофлора, в якому вона була у тій посадці. І я е, беру зараз літр води, я беру собі отаку посудину, беру літр води. Воду я беру завжди теплу, така, щоб була приємна для корінчиків. І також водичка у мене джерельна. Я, якщо поливати водою такою з-під крана, то краще воду кип'ятити для квітів, для орхідей, для всіх, тому що не так швидко засолюються посадки. Я от беру сьогодні такий препарат Аміно сім. Дуже він мені подобається. Такий препарат є, це є стимулятор росту, на рослинному походженні він іде. Дуже запах такий має, не дуже приємний, такий запах специфічний має таких какашок. І цим я буду свою орхідею сьогодні також поливати. Я от налию собі зараз, в ко-, я так уже, тут в мене вже закінчується ця бутилочка, тому що я часто, дуже часто е, свої орхідейки всі проливаю цим препаратом. Він мені дуже подобається.
Я маю шприц, яким користуюся, набираю два з половиною мілілітри аміностіму. От я набрала у шприц два з половиною мілілітри. Самий препарат такий коричневий і запах відчутний. Ну, навесні, коли починається уже весна, я теж роблю собі отакі настої: кропива, подорожник, кульбаба. І у ведеречку я собі заливаю все. Це все гарно мені переброджує, і я маю собі для поливу помідорів, огірків, я все підживлюю, перець, баклажани, все я підживлюю, що в мене є на городі, я підживлюю. Також я розробляю собі і окремо такі курячий також перегній. І теж я на городі все підживлюю. Ну, аміностім іде на рослинному походженні, так як це дуже добрий препарат. Я не боюся цим препаратом користуватися, мені дуже подобається. І я приймаю його навіть і на орхідеях. Але він уже є готовий в таких, у таких бутилках, і я ним користуюся. Також до цього препарату можна дати і янтарну кислоту, і янтарин, і циркон. Також я сьогодні до цього препарату дам ще ен ве сто один, теж стимулятор росту. Там дві каплі, щоб краще все засвоювалося, щоб краще орхідейка засвоїла все корінчиками і почала краще наростати зелена маса. І я хочу сьогодні її так простимулювати. Я беру, кладу її у таку скляну посудину, набираю у грушку води.
І отак починаю зверху поки що проливати по моху. Так як ця орхідейка не мала повітряних корінчиків, я можу цю орхідейку залишити, отак як я зараз її буду поливати, я можу її залишити на тридцять хвилин, щоб мені краще почала розроблятися кора. І поки що кора не розроблена, цю орхідею я буду поливати частіше. Я вже буду бачити, як мені зачасто треба буде її поливати, чи стане мені тиждень пройде часу, чи п'ять днів, я вже буду бачити просто по орхідейці, як вона себе почне проявляти і зашвидко почне просихати кора. Отак я намочила. Тут є багато моху у цій посадці. І я заливаю, отак у горшечок заливаю повністю з однієї сторони і з другої. Кришечку, вона, посадочка, трошечки мені припіднялася. Я зачекаю, щоб мені краще вона сілася. Отак вже сіла посадка. І я буду просто трошечки зверху її отак проливати, щоб краще намочилася кора. Вона так буде стояти тридцять хвилин. Може, і більше залишу часу, щоб кора мені краще напилася. Отак. Виляла літр води, і орхідейка моя отак буде стояти. Витягнула, і вода почала з горшка тікати. Так як горшечок з автополивом, це дуже зручно. Бачу, що вона постояла без от, Без підсвітки, бо вона в мене стоїть на підвіконнику, але зберігається тут у кухні поки що. Але бачу, що бутон вона далі ростить, не заторможує його і не відсушує його. Ну, сорт дуже гарний, він такий не дуже вибагливий. Одне, то, що мені не подобається, оце її отакі листки. Я би вже хотіла більші, щоб вже були листки, тому що орхідейка вже досить довго знаходиться в мене у колекції, а приросту по листках такого аж і немає. Я зараз ще її протру листя, теж замочую у цей розчин і отак протираю листки. Тут нема багато що протирати, тут три листки. Я запускаю також воду і в центр. Я не боюся, тому що з центру водичка одразу протікає униз. Тому що орхідеї я час від часу і прискаю. Зараз буде дуже сильна жара. І коли починає дуже сильно уже сонце вже так жарити, я призупиняю, трошки менший полив я роблю для орхідей, більше я переходжу на оприскування. Хоча я час від часу все рівно свої орхідеї оприскую, і душую, і оприскую, але коли дуже сильна жара, і орхідеї можуть діставати різні антибактеріальні хвороби. Отак я її поки що залишаю, і потім я злию водичку, вона так буде стояти, злию воду з цієї орхідейки, і тоді я вже її поставлю на підвіконник. Ну, водичку я вже злию, вже не буду вам показувати, як я буду зливати водичку, бо тому що горшечок з автополивом, там тільки блюдечко я витягну, водичку злию і поставлю її на підвіконничок. І так вона буде стояти, ну, до тижня часу. Потім знову я ще раз зроблю таку процедуру і буду бачити, як зашвидко сама кора розробиться. Якщо кора буде розроблена і буде вже така більш волога, буде тримати більше довше вологу, тоді більше потреби такої не буде отак замочувати мені орхідейку. А коли я буду бачити, що кора дуже швидко просихає, значить замало. Значить, треба буде ще і третій раз замочити її, щоб кора більше розробилася у воді.
Я буду розробляти завжди з різними такими добавками. От сьогодні я розробила з аміностімом і плюс до аміностіму я додала також і ен ве сто один. Також стимулятор росту, теж дуже хороший препарат. Я не зважаю на те, що вона квітне, бо тому що навіть я думала і відстригти цей квітоносик, але коренева система дозволяє залишити цих три бутони, я його і залишила. От таке у мене було сьогодні відео. Я всім щиро дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал. Всім щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня і до перемоги!